Джанні Родарі. Листівки з видами міст. Поштові листівки з видами міст купує в Італії кожен турист. Ось Рим, колізей, капітолій і форум, Мілан із славетним готичним собором. Ось піза своєю похилою вежею. Венеція краля з каналів мережею. Ось генуя, гавань, палаци блискучі, Неаполь, затока, везувій димучий, Чудово, прекрасно, розкішні її види. А глянь за картинки, чи так воно вийде? Чи справді в Венеції тільки й роботи. Гондоли ганять і співать без турботи. Чи справді безжурні неаполітанці тільки те й знають, що гулі і танці. Не вірю я чужим речам, а вірю я своїм очам. Дозвольте, сеньори, самому розглянуться, на всі ті міста у натурі без глянцю. Хай сам подивлюся, хай сам я побачу, кому як живеться, хто скаче, хто плаче, хай сам я узнаю, хто як міркує, хто діло робить, хто байдикує, хто на роботу йде, не снідавши, хто спать лягає, не обідавши, та ще й на камені голому, бо ніде прихилити голову, погляньте і ви за картинки, сеньори. картинки веселі, життя суворе.